Всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing USA. Мене звати Danny, хто не знає. Сьогодні приїхали на нове місце. Порибачити. Пізніше поставлю локацію в коментарі, там, щоб ви бачили, могли потім приїхати. Тільки но приїхав, закинув все, закормив рибу. Маю пару хвилин, можу дещо розказати. Річка називається Passaic River. Від Нью-Йорка, в принципі, недалеко. Якщо ви їдете з Нью-Йорка, то ви берете 80 West, 61 exit. Я зараз покажу, як виглядає річка. Також там є, тобто можна відпочити з дітьми, там є якісь скамієчки, лавочки. Ось так от виглядає річка, вода чуть-чуть упала на метр хоча б, а раніше тут було більше води. А в основному непогано так. Закинули вудочки. Місць дуже багато, якщо у вас там велика компанія, то тут, в принципі, є де розігнатись. Ось бачите, там можна закинути, тут і там далі. В принципі, достатньо, на 10 чоловік можна тут розкластись. Ну, подивимось, половимо, побачимо, що з цього буде. Може, ще раз буду закидувати. Ага, до речі, хочу нагадати, на що я ловлю. Сьогодні ловимо на Stick Mix Krill Cranberry. Ну, вот такой вот смесь. Stick Mix йде з ПВА сіткою. Так що от Stick Mix, ПВА сітка. Ну, далі я засніму якесь цікаве відео і вам покажу, що з цього буде. Що ж, друзі, перша покльовка, перший карп є. Зловився на Stick Mix попапчик кукурудзу. Зараз буду перекидати другу. На дні дуже багато водорослів, бо тому що от якраз я тягнув коропа і витягнув теж якісь водорослі. Ну, риба є. Зараз я бачу, по поверхні плаває, кишить. Зараз я думаю, от є ще одна покльовочка. Зараз пізніше якраз включу, як воно клює. І якщо що, як я втягну. Ти що? Хорош. Ти що?
Так, друзі, зараз зроблю маленьке відео, рев'ю про таку штуку Deeper Pro Plus 2. Це така штука, яка виміряє воду, температуру, глибину, вообще все, що вам треба. І я сканую, чи є там риба, нема. Класна штука. Зараз я закину. Треба буде, покажу вам на телефоні. Ну що, от я закинув. Зараз не знаю, чи ви бачите, чи ні. От воно починає сканувати. Якщо є риба, от дивіться. Ну що ж, друзі, закінчимо нашу риболовлю. І висновки такі. Один короп. Ось зараз вам покажу. Ось такий красавець. Коробчук. Далі один схід. Навіть не знаю, що там було. Зарізко обірвало. Потім зловили черепаху. І все, і після того перестало клювати. Ну, стало жарко, можливо, риба вся пішла наверх, плаває зверху. Так от, рекомендації. Знову ж бути тут зранку, в 5 ранку треба бути. Це, я думаю, оптимальний час для кльову. І тут і багато водорослів знизу. Так що і будуть зацепи, то нічого страшного. Але риби багато. Так що тут були люди, показували, казали нам, що є риба. Коропа є багато. Тільки одна проблема — це є водорослі, які внизу. І 1,5 метра глибини на середині річки я закинув, там десь приблизно 2 метри. Тобто ідеальна глибина для риболовлі. Отак от. Ще раз показую. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, вас чекає наступне відео, яке будемо знімати в апстейті скоро. Там буде і кемпінг, і буде риболовля, так що буде все цікаво. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Всім пока.